Друзі, всім привіт, всім привіт. Поки ходжу на привозі, ви ж питали за квартиру в Одесі. Шукаєте, м, е, кому потрібно житло на добу, на дві, на три, на п'ять. Є на Люстдорфській дорогі е, дев'яносто А, однокімнатна квартира велика, є чотири спальних місця, е, є холодильник, стиральна машинка, чайник, все, все для комфортного вашого проживання в Одесі. Е, Ціна тисяча двісті гривень за, за всю квартиру, за добу. Пані Наталія, нуль дев'яносто три п'ятсот сорок три дев'ятнадцять шістдесят сім. Наталя. Сказала, зручний балкончик, вид на місто і, е, правда, знаєте, що там двадцять третій поверх. Так, да, двадцять третій, вид на місто, шикарний. Рядом парк Горького, е, Марка Твена, рядом площа Толбухіна, транспортна розв'язка. До моря, правда, десять хвилин їхати на машині. Ну, можна ж на, на транспорті під'їхати на іншому. Кому цікаво, е, дзвоніть, бронюйте, тому що в нас, каже, все багато вже неї заброньовано. І приїжджайте в Одесу. У нас дуже класно, чекаємо вас.